Усім доброго дня. В общем, столкнувся був з такою проблемою на балконних, на балконному вікні. Значить, ручка не повністю доходила до, это, до, не дозакривала вікно. Балконну двері, точніше. Значить, е- самі пупсики ці, як не знаю, як вони правильно називаються, також вони до, до верху не доходили повністю. Точніше, вниз вони не замикалися. Вверх можна було відкрити, вниз вони не замикалися. Значить, перелопатив я весь е, YouTube, і російськомовний, і е, україномовний. На жаль, україномовного досить таки мало. Проблему, значить, спочатку треба було шукати, або якщо не заходять в пази, можливо, не заходять, але в мене не, навіть при відкритому, е, відкритому, відкритих дверях не замикалося. Значить, проблема була точно щось, якась проблема з фурнітурою. Значить, виявилось, що перелопатив я этот, почав я розбирати нижню планку. Тут у мене все почало, а, вибачте, почало, значить, в мене розходитися. Я сам не, не сантехнік, не монтар, не монтажник якийсь. Я працюю шеф-кухарем. Значить, виявилося, ось тут у механізмі просто тупо попав саморезик. При монтажі в минулому році, мабуть, якось цієї жалюзі у мене попав туди саморезик. Значить, можуть бути проблеми, звичайно, з самою фурнітурою. Зараз тут все попротираю, зараз тут все помажу. Але може бути ще така проблема. Якщо комусь допоміг, то дякую за увагу.